Є два терміни: є територіальна громада, а є релігійна громада. Якщо територіальна громада має права свої і обов'язки, так само і релігійна громада, вона має права і обов'язки. І в нас є статут про управління Української православної церкви, про управління наших приходів, згідно якого живе і керується дана община. Якщо в законі було сказано про те, що зміна підлеглості двома третинами голосів відбувається, то це на основі релігійної громади. На чолі релігійної громади настоять настоятеля храмів. В всіх наших приходах, які сьогодні налічуються вже до 14, які нині захоплені представниками ПЦУ, у всіх них відбувалися наші парафіяльні збори на чолі з настоятелем, які виявили своє бажання залишатися в лоні Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Що робить державна влада, що роблять прибічники або активісти, які розпалюють релігійну ворожнечу? Вони збирають в сільських клубах, збирають навіть під магазином, збирають у Домі культури свої зібрання, виставляють їх як релігійна община того чи іншого храму, і вони являються вже претендентами на той храм, щоб ним користуватися. Якщо донедавна ще ми якось домовлялися, принаймні намагалися домовитися з ними, щоб не було протистоянь, щоб все було в правовому полі, і деякі приходи, як представники ПЦУ, так і наші, стримували шкваль цих емоцій, які сьогодні є, то з часом того, що розпорядження голови державної адміністрації по відношенню, коли стали реєструвати громади ПЦУ, а їх сьогодні вже більше 60 зареєстровано на ПЦУ, на сьогодні виникає питання, а чому ж наші релігійні громади про це нічого не знають? Якщо ми зареєстровано в органах юридичних, як Українська православна церква того чи іншого населеного пункту, на основі чого сьогодні територіальна громада акцентується як релігійна громада і стає на місці наших релігійних громад? Їх просто знімають з реєстрації, і ви, тележурналісти, прекрасно бачили події в селі Копитів, вчора в селі Розваж, бачили події в селі Корозвани, доходить сьогодні до безглуздя. Тому ми сьогодні дуже скорбимо за органи не тільки місцевого самоврядування, а за правоохоронні органи, в тому числі за співробітників СБУ. Нас то звинувачують кримінальну справу, священників кримінальну справу акцентують, хочуть привлекти їх до відповідальності кримінальної. А це хіба не кримінальна відповідальність, коли розпалюють релігійна ворожнеча, міжетнічна ворожнеча? Нам говорять, ви є сепаратисти.
Чемодан, вокзал, Москва. Я відразу сьогодні зазначую, ми є патріотами своєї держави, ми в ній народилися, ми відстоїмо свої інтереси і все робимо для того, щоб було все в правовому полі. На жаль, до наших сьогоднішніх благань ніхто не прислухається. Коли видано розпорядження голови про так звані переходи ПЦУ на місці наших громад, вони сьогодні претендують на наші храми. Привожу приклад кричущий на цьому тижні село Курозвани. Наша громада після тих бійок, перепалок, вона покинула храм, змушена покинути храм. Вона молилася в будинку священника. Там поважний священник, отець Володимир, який загалом 30 років прослужив на парафії і був зірцем для людей, і він таким для них є. На цьому тижні, коли священника не було на місці, вони молилися у церковному будинку. Прибічники ПЦУ вірвалися. Вони не знають інших методів, вони знають тільки болгарку, лом. Вони розбили двері до церковного будинку, і що дуже прискорбно, це святотатство, за це треба відповідати. Престол, на якому знаходилися святі дари, до яких немає права торкатися ніхто з мирян, вони винесли посеред вулиці і винесли всі речі. Ми змирилися. Ці речі, безумовно, перенесені в інший будинок, наша релігійна громада продовжує життя. І, до речі, дорогі журналісти, сьогодні я хочу відзначити, що наші священники Рівненської єпархії, вони найкращі священники. Тому що ті приходи, які сьогодні захоплені прибічниками ПЦУ, вони моляться в будинках, пристосованих приміщеннях, але не покидають православ'я. Кожного дня, після того, як перед Великим постом був брутально захоплений храм, на чолі з головою адміністрації Здолбунівської Кондрачуком, я там теж був присутній, бачив це все беззаконня. Священник молиться у церковному будинку. Кожного дня до нього приходять прибічники ПЦУ. Постійно говорять, ти вибирайся з хати, ми поб'ємо вікна, вчора прийшли, ми поб'ємо все, що в тебе всередині є, поки ти не попадеш в психіатричну лікарню. Наші люди, а до речі, наших людей там 80-100 чоловік, які присутні кожного богослужіння зараз біля цього церковного будинку, вони ночують з батюшкою і матушкою. Вони говорять, дорогі батюшки і матушки, ми вас не відпустимо. Ми тепер знаємо ціну православ'я. Серед тих людей, які на той момент були прибічники ПЦУ, дехто поміняв уже думку, бачачи ті варварські методи, які сьогодні здійснюються по відношенню до наших священників. Наша церква не ліквідована, вона зареєстрована. Те, що сьогодні державні органи зробили це, то ми сьогодні бачимо прецедент розпалювання релігійної ворожнечі. Тому ми надіємося, що ми будемо з вами співпрацювати, будемо ділитися, і що та інформація того чи іншого храму, вона буде віднині відображатися у такому правовому і справедливому руслі.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.